Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Тиждень розпочався несподівано. Минулого тижня захворів Микола, і після того, як ми побували у сільського лікаря, нас направили в Гадяч на рентген.
Приїхали в Гадяч робити з Миколою рентген, і отак от ми потрапили в дитячий стаціонар. Заключення на рентгені – правостороння пневмонія. Значить, лікар сказала, що ситуація не така погана. Лікування антибіотики, ну і плюс інгаляції.
Звісно, я не очікувала такого розвитку подій, речей з собою не брала. І після того, як нам оформили історію хвороби та поставили Миколі катетер і ввели антибіотик, нас відпустили додому за речами.
Ми в палаті поки що самі. Микола вночі дуже погано спав, весь час хотів додому, кликав тата, півночі прокидався і оце дом, дом, дом. Коротше, я півночі не спала. Це наш обід. Зранку був картопляно-вівсяний суп, два куска хліба і кусочок масла. Суп Микола майже не їв, дві ложки, здається. Бутерброд з'їла я, а він трошки понадкусював. Оце зараз уха, півтарілки він перелив щойно. А тут тівтєля з макаронами, не знаю, яка на смак, ще не пробувала. Микола теж майже нічого не з'їв. Дві ложки супу і дві макарошки.
Ви ще не раз почуєте, як я скаржусь на харчування в лікарні в цьому відео. І чому взагалі для мене історія з харчуванням була важлива. Тому що, коли ми приїхали в лікарню, так склалося, що вдома я не мала якихось запасів їжі. Якраз після поїздки я збиралася наготувати на декілька днів, і тут ми потрапляємо в стаціонар. Тому так вийшло, що взяти з собою якісь торби з їжею в мене просто не було можливості. Ну і плюс я розпитувала перед тим, як ми поїхали за речами додому, як годують. Мені сказали, що все добре, і маму, і дитину годують.
Воно теж мокре.
Ну і виявилося, що насправді воно не є так.
О, бачиш, які? Як п'ятачки у хрюшки.
Носити тормозки нам не було кому, ми без коляски, обмежені в пересуваннях. Звісно, якщо б мене попередили, то я би щось придумала, наготувала якоїсь каші наварила, або там яєць, або омлету, у мене завжди є щось в заморозках.
Тобі допомогти?
А так я нічого не взяла і постійно думала, чим нагодувати Миколу.
Ходила на другий поверх в посад, там є такий, типа, фастфуд, щось таке. Там роли продають, всякі булочки, тортики. Думала, може, там якусь пюрешку діткам чи що. Коротше, нічого там нема.
Міко, Міко.
Не знаю, як ми на фастфуді виживемо з Миколою 5 днів. Ну, я то виживу, понятне діло. А от він не хотілося б, щоб виживав на фастфуді, тому що зараз у нас то якийсь сік, то пюрешка, то горішок, то булочка. Коротше, чорт зна що. Вот.
Bye-bye, мам. Bye-bye.
Хочеться якоїсь каші банальної вівсянки, тут її нема, не дають. Коротше, харчування в дитячій лікарні – це точно мінус. І з мінусів ще у нас не зрозуміло, що з теплою водою.
Bye.
Тут в рукомийнику в палаті теплої води немає, а в ванні, там би, де вона мала би бути, її зранку теж не було. От зараз вона була, там є душова кабіна. Коротше, я не розумію, що, по яким принципам є в лікарні тепла вода. Треба дізнатися. Ніч важка, я вже ледве тримаюсь, хочу дуже спати. Микола як ото заведений. Ми ще сходили в той фастфуд, там є дитяча кімната, то там він завівся і досі його тримає.
Є там іграшка, я витягну іграшку. Я літаю, я літаю! Ні, диви, як треба літати. Я. Зараз я покажу. Дивись, ключі. Ні, це ж надо так. Я літаю! Ні. Це що таке? Там іграшка твоя, походу. Там іграшка твоя. Да, там твоя іграшка. Там нема. Подивись сам.
У нас знову суп. Це вже вечеря. Що така булочка, ще шмат хліба ми відмовилися і молоко. Коротше, одні супи, можна померти з голоду, якщо попадеш в лікарню без їди. Так, у нас уже ось такий вечір. Микола сьогодні вдень не спав. В відділенні, мені здається, нікого нема. Ще, може, в одній палаті хтось лежить і все. Це ми одні такі везунчики. Що на сніданок вчорашній суп, оце хлібець і масло. Купила вчора масло, лоханулось, якийсь спред купила. Полтавське, блін. Треба ж було читати, але я вже ввечері, звісно, була ніяка.
Толком не прочитала. Добре, що тут хоч масло дають, зробили бутерброд, але Микола вже нічого не хоче їсти, зараз його намучили. Я все розумію, скудне фінансування і так далі, але дитяча лікарня за весь цей час, третій день ми тут знаходимося, не було каші в раціоні. Ну що це таке? Ніякої, ні молочної, ніякої каші не було. Цілими днями суп, якась баланда. Микола, звісно, то не їсть. І тут справа не в тому, що він якийсь розбалований, а в тому, що воно, ну правда, ну правда. Я побувала вже в лікарнях всяких різних, і по своїх справах, і з дитиною. Ну, такий раціон, ну я перше таке бачу. Вену йому не знайшли сьогодні зранку, катетер протік. Прийшло три медсестри міняти катетер, одна молоденька, вона навчається, це видно. Вона ставила нам перший катетер і його зняли вже на другий раз, бо вже ліки туди не вводилися. І зараз вона намагалася поставити перший раз катетер, поряд були дві медсестри досвідчені. В неї не виходить, не виходить хвилину, другу, третю, Микола оре. І ці дві стоять поруч і просто дивляться. Коли вже на четверту хвилину я сказала: люди добрі, зупиніться, це моя дитина і навчайтеся на комусь іншому. Одна фиркнула, убіжала взагалі, а друга каже: а що я можу зробити? Ну, в смислі, що ти можеш зробити? Взяти катетер в свої руки, бляха, і поставити самостійно. Коротше, прийшла друга, ще одна медсестра, шукала вену.
Мам! Мам!
Взяла той катетер, який ставили попередньо, намагалися поставити, і каже, так він тупий.
Да.
І ці дві клуші стоять поряд і кажуть, а що ми можемо зробити? Ютуб мене забанить, а так би я би матюкалася. <clears throat> Тому отакі справи. Тричі намагалися шукати вену, але третій раз уже всі вени поховалися. Микола оце весь цей час оре, я не знаю, хвилин 10, мабуть, в загальному він орав. Я кажу, давайте ми якось перепочинемо, бо ну, толку, що він оре. Вен немає. І то вони зі мною згодилися, і ми пішли в палату. Оце такий ранок у нас.
Ми дочекались обходу, лікар перевела Миколу на антибіотик у сиропі та відправила нас до понеділка додому. Після приїзду додому, зазвичай, коли я декілька днів відсутня, мені обов'язково треба щось помити та десь поприбирати. Тож далі трохи мотивації на прибирання.
Давай. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Ба.
Борошно посипалось. Тук-тук-тук-тук-тук.
Що?
І ще.
Ту-ту-ту.
І ще.
Ба.
Борошно, зачекай, зачекай, що оце треба додати.
Я сам.
Воно не пахне, це розпушувач. От зараз будемо ванілін додавати, ото він буде пахнути. Давай. Тук-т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 ук.
Ми, да.
Тук-тук-тук-тук-тук. Ванілін дам я тобі, зачекай.
Кой, кой.
Спочатку треба борошно перемішати.
Що?
Все.
Ма.
Ма.
Мабо.
Ма борошно, да, нема.
Не.
Я відкрию, він закритий. Стой, треба ножиці.
Я сам. Я сам. Я сам. Я сам.
Ні, ти сам не будеш. Давай.
О-о.
О-о.
Чик-чик. Я сам.
Чик-чик. Давай трошки, трошки. Все. Все. Пахне? Так, тепер ще корицю. Корицю ще. Ой-ой-ой-ой.
Ка. Яко. Яко.
Корицю ще трошки, давай. Все. Пахне?
Да.
Добре. Так, давай змішувати все.
Да.
Угу. Так, спочатку ручками, а потім будемо збивати міксером.
Ю.
Все, наша шарлотка готова. Зараз будемо перекладати сюди на тарілочку. І їсти. Микола вже не дочекається. Це петрушечка з городу. Буду супчик варити. Нещодавно я перевіряла моркву, яку опустила в погріб в трьохлітрових перевернутих догори дном банках, і побачила, що вона все одно гниє. Щоб не втратити свій врожай, вирішила моркву почистити, натерти та заморозити. Більша частина моркви у мене все ж таки зберігається в мішку в темному сараї. Треба подивитися, як вона там. Ну що, годинка роботи і стільки в мене вийшло моркви. Оце, до речі, недолік комбайну. Отакі ось відходи. Вже їх не помелиш, це тільки або з'їсти, або викинути. Ну, або у кого хазяйство, то це не недолік. Оце три таких великих пакета. Тут, мені здається, десь на 3 рази на засмажку морква. І отаких два меншеньких. Тут, думаю, що на 2 рази.
В цілому, я думаю, що тут більше, ніж на місяць моркви. Ну і завершую тиждень покраскою труб опалення та вікна. Я дуже люблю дивитися в це вікно. Це для мене як медитація, дивитись так близько на природу. У нас там ще поки що немає штор, і дуже приємно сісти на диванчик, заварити каву і спостерігати за природою, за тим, як змінюється вид з вікна. Отже, спочатку, як завжди, зачищаю всі недоліки, все те, що отвалюється шпателем та наждачкою, знежирюю, шпаклюю недоліки шпаклівкою по дереву. Даємо висохнути, знову шліфую, знежирюю та найулюбленіший етап – фарбую. Цього разу я вирішила не пропускати малярну ленту, але думала, що тут у мене нічого не вийде, тому що вона не клеїлася. Спочатку я вирішила, що це через те, що вікно холодне, але воно було просто ще трохи вологе. Коли вікно остаточно висохло і пішов конденсат, малярна лента добре приклеїлась. До речі, вікна в нас пітніють. І ті там, де ми садили штапики на силікон, і вікна зі старими штапиками, які ми не замінювали. Тобто ситуація однакова, що з силіконом, що без.
А ще завдяки тому, що ми повернулися додому з лікарні, я встигла пройти співбесіду. Спробувала лайфхак, записувала хід співбесіди. Це дає змогу оцінити поведінку, виявити якісь недоліки в процесі, а також надає впевненості. Дякую вам всім за перегляд, за побажання здоров'я і до нових зустрічей!
Тому якщо в тебе будуть по ходу нашої зустрічі якісь питання,